Новина блискавка. На Закарпатті двоє чоловіків побили прикордонника, забрали у нього зброю та покинули територію України. Вітаю вас, шановні друзі. Подія сталася на ділянці ВПС Ділове Віпс Богдан, коли прикордонний наряд, який зреагував на спрацювання сигнальної міни, зазнав нападу з боку порушників. Після виявлення двох чоловіків поблизу кордону, прикордонник, який їх переслідував, зробив декілька пострілів у повітря попереджувальних. У відповідь на це ці двоє чоловіків повернулися, дали по зубам прикордоннику, забрали у нього зброю Форт 12 та перетнули спокійно собі кордон із Україною. І під час перетину кордону вони здійснили ще близько 5 пострілів в сторону прикордонників. Отака от цікава у нас вийшла ситуація на Закарпатті. Чому цікава? Тому що я нагадаю, що буквально тиждень тому там же на Закарпатті прикордонники застрелили чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон. Ну, це версія прикордонників. Тому що я одразу казав, що там незрозуміло, може, людина просто за дровами в ліс пішла, а може, він корову там випасав, а вирішили, що він порушує кордон, і, як написали тоді прикордонники, зробили кілька попереджувальних пострілів у повітря, і виявилося, що випадково застрелили чоловіка в голову. І ось буквально через кілька днів з'являється отака от цікава ситуація, при якій побили прикордонників. Так, можливо, ця ситуація і дійсно була, і на прикордонників напали. Але мені здається, все це робиться абсолютно з іншою метою. Зараз вони під шумок, під цю ситуацію, впаяють швиденько якусь чергову постанову, що прикордонники мають повне право там стріляти направо і наліво, одразу на ураження, без усяких там попереджувальних повітря. І таким чином вони виправдають і тих прикордонників, які вже вбили людину, і тих прикордонників, які далі будуть стріляти по українцям, які далі будуть намагатися вирватися із цього рабства під назвою Україна. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.